Олена не планувала поїздку до Почаєва. Вона не шукала паломництва, не готувалась заздалегідь, не відкладала кошти і не читала нічого про священні місця. Просто в один вечір її зупинила сусідка. Проста жінка з третього поверху, трохи старша, трохи голосніша, з тієї категорії, що завжди всім усе знає. Вона підійшла до Олени в коридорі і сказала: «Їду в Почаїв, на нічну, хочеш, поїхали зі мною. Може, помолишся за сина, все одно нічого не втрачаєш». Олена хотіла відмахнутись, сказати щось буденне: «Ні, дякую», або «В мене справи», але нічого не сказала, лише злегка кивнула, бо саме в той день вона вкотре набрала номер сина, і знову ніхто не відповів. Вже кілька місяців ні дзвінка, ні повідомлення, ні натяку на те, що він хоча б читає її слова. Спершу вона думала, що це образа, потім, що в нього проблеми, а потім стало страшно. Що, якщо справа не в образі і не в байдужості? Що, якщо справа у втраті, про яку вона ще не знає? Це була перша в її житті поїздка до Почаєва. Вона не знала маршруту, не розуміла, скільки це займе часу, не знала, що брати з собою, але під ранок вони вже були в автобусі, стара Івико, півтора десятки жінок, термоси, покривала, тихі розмови, спільна тривога, в яку ніхто не зізнається. Олена майже не говорила, їхала, притискаючи пальцями телефон. Не тому, що чекала дзвінка, а тому, що той став її єдиним, що тримало контакт із її дитиною, хоч і мовчазним, поки автобус дерся вгору вузькою дорогою, поки далеко вже видно було куполи лаври, вона не знала, чого чекати, але глибоко в собі відчувала: недарма вона тут. І вже тоді, не заходячи ще в храм, вона подумки сказала: «Якщо ти мене чуєш, то хоч би знати, він живий». Нічна служба в Почаєві не була схожа на жодну з тих, де Олена бувала раніше. Не тому, що храм був інший, і навіть не через красу співу чи багатство оздоблення, а тому, що вперше за дуже довгий час вона не почувалась у храмі чужою. Вона стояла в самому кінці, ближче до стіни, серед таких самих, як і вона, жінок, які приїхали сюди не з цікавості і не з туристичного захвату, а з болем, утомою, потребою зрозуміти хоча б щось. Хтось ішов упевнено, з книжкою в руках, хтось перехрещувався що кілька хвилин, хтось мовчав і лише іноді змахував сльозу. І серед них усіх Олена просто стояла. Вона не знала текстів, Не знала порядку, не вміла правильно вклонятись, але на диво ніхто на неї не звертав уваги. У Почаєві вона вперше побачила храм, де можна було просто бути, не знаючи, як треба. Вона прийшла з одним єдиним наміром – помовчати в присутності Бога, навіть не вимовляти, а стояти. Її син, з яким вона колись була така близька, вже майже рік не давав про себе знати. Спершу надсилав короткі повідомлення, потім дзвінки стали рідкісними, а потім кумбай усе припинилося. Олена переживала по-різному – злість, тривогу, відчай, сором, провину, гнів. Але найгірше було не це. Найгірше – тиша, повна, глуха, та, в якій не зрозуміло, чи ти ще мати, чи вже просто людина з минулого, від якої втекли. Саме тому вона стояла не зі словами, а з тим, що в ній лишилося. Її молитва не була правильною, але вона була щирою. Вона не просила навіть повернути сина. Вона лише подумки сказала: «Господи, якщо він живий, торкнись його. Якщо йому болить, забери хоч трохи. Якщо він не хоче мене чути, зроби так, щоб почув тебе». У храмі було темно, але зовсім не страшно. Ця темрява була м'яка, тиха, обіймаюча і, найголовніше, без вимог. Ніхто не дивився, не оцінював. Звучали старовинні співи, ніби десь із глибини століть, де слова не просто сказані, а пережиті сотнями поколінь. Олена стояла в тиші, але в ній щось змінювалось. Це не була раптова віра, це було радше визнання того, що вона більше не може одна. Коли служба наближалась до ранку, коли у повітрі вже відчувалось, що скоро з'явиться світло, вона вийшла надвір. Не тому, що втомилась, просто відчула, що їй треба побути на повітрі. Вийшла тихо, щоб нікого не турбувати. Подвір'я було майже порожнє. На дворі стояв світанковий напівморок, той особливий час, коли ніч ще не відступила, але тінь вже стає м'якшою. Повітря було свіже, трохи вогке, мов після дощу. Каміння під ногами ледь скрипіло, а листя дерев нерухомо спостерігало за всім згори. Вона вдихнула повні груди і подивилась на небо. Не молилась, не думала, просто була і раптом відчула – поруч хтось стоїть. Вона повернула голову і побачила хлопчика, маленького, на вигляд років 6-7. Він стояв просто перед нею. Сам, без мами, без дорослих, у сірому, трохи завеликому пальті, яке спадало нижче колін. На голові темно-сіра шапка, обличчя світле, але не бліде, очі уважні, не дитячі в тому сенсі, як ми звикли. Там не було наївності, але й не було страху. Він не виглядав ні розгубленим, ні тим, хто щось шукає.
Навпаки, так, ніби він знав, куди йде, і знав, кого саме має знайти. «Ти Олена?» – питав він спокійно, ніби це не питання, а просто підтвердження. Вона трохи розгубилась, кивнула, не змогла вимовити ні слова. Хлопчик підійшов ближче, поглянув прямо в очі і сказав: «Тебе шукає Ісус. Він вчора загубив твою молитву, але сьогодні знайшов». І ще сказав: «Щоб ти не зупинялась, бо ти думаєш, що молишся слабко, але саме такі молитви доходять першими». І ще сказав: «Скажи їй, я тримаю її сина і тримаю Україну. Обоє пройдуть темряву, але збережу тих, хто не проклинає серцем». Олена стояла, мов укопана, її серце завмерло. Вона не дихала, у голові ні думки, ні паніки, ні слів. Лише одне відчуття – це відбувається, це не сон і це не просто дитина. Хлопчик ще мить дивився на неї, усміхнувся ледь-ледь і додав. Ісус сказав: «Цього разу я не загублю». Після цих слів він розвернувся і пішов. Неспішно пройшов повз неї, ступаючи по камінню, яке не скрипіло під його ногами. Вона не одразу отямилась, озирнулась і вже не побачила його ні в проході, ні серед людей, ніде. Вона ще довго стояла на тому ж місці, не плакала, не молилась, просто тримала в собі ці слова, як останній жар у холодну ніч. Потім повернулась до храму, не згадала нічого з того, що відбулося на службі далі, бо вже було достатньо. Її серце нарешті наповнилось і водночас стало легшим. Вона не розповідала нікому про хлопчика, навіть тій сусідці, з якою їхала в Почаїв, не тому, що боялась осуду чи нерозуміння, просто відчувала, є речі, які треба тримати у тиші, як насіння в землі, як слово, що ще дозріває. Це не був секрет, це було щось святе. Повернувшись додому, Олена продовжила жити звично. Ранкова кава, суп у дволітровій каструлі, телевізор увечері, молоко з хлібом на вечерю. Звичка жити – дивна річ. Вона тримається навіть тоді, коли душа вже давно в іншому місці, але змінилось інше. У кожному її русі з'явилась ясність, вона не прокидалась уночі з болем у грудях. Вона більше не дивилась на телефон щохвилини. І головне, вона молилась кожен день, коротко, просто без текстів, зі свого серця: «Господи, тримай його, мене».
і всіх, хто губиться в темряві, бо навіть якщо ми мовчимо, ти все одно нас шукаєш. Вона не чекала чуда, просто навчилась жити з думкою, що хтось її почув один раз. І цього досить, аби не зламатися. Минув місяць. За цей час вона жодного разу не намагалася додзвонитися синові, не писала повідомлень. Її серце ніби знало, все вже сказано, і тепер справа не в неї, а в ньому. Він подзвонив рівно через 34 дні. Ввечері, зненацька. Її телефон лежав у кухні, і вона спершу навіть не кинулась до нього, бо подумала: спам чи реклама. Але коли побачила ім'я на екрані, пальці затремтіли. Не від страху, від того, що чекала вже без надії. Він мовчав кілька секунд. Вона теж нічого не казала. І тоді він просто сказав: «Мам, мені снився сон, хлопчик в сірому пальті. Він сказав мені, що ти молишся за мене і що я маю тобі подзвонити, інакше буде пізно». Її голос не зірвався, вона не розридалась, лише прошепотіла: «Ти встиг, і більше нічого не було потрібно». Він не просив пробачення, вона не вимагала пояснень, вони просто говорили півгодини про погоду, дитинство, їжу, кота, якого вона колись завела. І цього вистачило, щоб у ній щось стало на місце. Навжди. Тепер вона молиться щодня, сидячи в кімнаті, де так довго мовчала, і щоразу, закінчуючи молитву, тихо каже: «Цього разу не загуби». Вона знає, Бог не загубив, і син не загубився, і навіть вона сама не пропала. Усі вони ще в дорозі, але тепер ця дорога не темна, бо в ній вже є світло, нехай і маленьке, але вистачить. Бо, як сказав той хлопчик, він шукає завжди, навіть тоді, коли ми мовчимо. Якщо ця історія торкнулась вас, залиште коментар. Можливо, саме ваша молитва зараз загубилась, а можливо, от-от буде знайдена. Підпишіться на канал, якщо вірите, що навіть тиха молитва здатна змінити серце. І не одне.